Тема спорту, безумовно, є однією з головних, яких ми маємо торкатись. Я дуже радий вітати у нас в Зумі пана Андрія Чеснокова. Вітаємо, пане Андрію, чи чуєте ви мене?
Доброго дня, так, чую.
Доброго дня. Пан Андрій Чесноков, заступник міністра молоді та спорту з питань європейської інтеграції.
Так.
В нас є декілька питань. Безумовно, є частина питань, що стосуються спортивної інфраструктури і ситуації, в якій зараз опинився український спорт в цілому. Але я хотів би розпочати з дуже такого чутливого питання, і воно стосується, безумовно, підготовки до Олімпійських ігор і до того, якою є наразі позиція держави Україна і міністерства, безумовно, щодо участі російських спортсменів, бо дуже багато матеріалів, дуже багато дискусій. Яка наша позиція?
Ну, наша позиція, вона чітка. Ми виступаємо проти участі російських і білоруських атлетів у міжнародних змаганнях під будь-яким прапором, у будь-якому статусі, включаючи нейтральний, до завершення збройної агресії проти України. Ми цю позицію доводимо, доводимо до всіх спільно з Національним олімпійським комітетом. От нещодавно відбувся саміт міністрів спорту країн, які підтримують Україну. От, і на цьому саміті виступив президент Зеленський, який також підтвердив цю позицію. І, ну, наші колеги, вони розуміють це. Я хочу сказати, що хоч це і було там понад 30 країн, але це 30 країн, які на попередніх зимових Олімпійських іграх вибороли 80% нагород, а на літніх більше половини. Тому це найпотужніші спортивні держави. І я думаю, що дуже важливо було, що цей меседж було доведено, що та рекомендація Міжнародного олімпійського комітету від 28 лютого минулого року про відсторонення російських і білоруських атлетів, вона має залишитись чинною. Ми не розуміємо, чому взагалі почалася ця дискусія наприкінці минулого року, адже ситуація, вона не змінилася. Підґрунтя, яке було до цієї рекомендації МОКу, власне, порушення Росії і Білорусі олімпійського перемир'я, порушення ними Олімпійської хартії, вони залишаються чинними. Тому ми продовжуємо ультимативно спільно з Національним олімпійським комітетом заявляти про свою позицію. Звичайно, це далеко не всім подобається, в тому числі серед тих держав, які нас підтримують у війні проти агресора. От, але наша позиція є чіткою про Повний тотальний бан для російських, білоруських атлетів, суддів та інших спортивних чиновників.
Пане Андрію, ви сказали, наша позиція є ультимативною. В мене у зв'язку з цим питання, чи є зрозумілі сценарії поведінки Олімпійського комітету України, якщо все ж таки будуть прийняті якісь рішення, які дозволять так чи інакше приймати участь в Олімпійських іграх російським або російським та білоруським спортсменам, або тільки білоруським, <laughs> умовно кажучи. І чи є якась дискусія стосовно ініціатив, з якими виходила частина країн, стосовно того, що ми можемо допустити, щоб не порушувати права у зв'язку з приналежністю до того чи іншого паспорта, але виключно тих спортсменів Росії і Білорусі, які активно виступають проти там цієї агресії. Чи є сценарії розвитку подій?
Дивіться, ну, безумовно, сценарії, враховуючи те, що є різні сценарії розвитку подій для російських і білоруських атлетів, да, як з огляду на ту дискусію, яка, на жаль, розпочалася, я сказав, що ми не розуміємо підґрунтя цієї дискусії. Тому ви дуже правильно сказали, що в даному випадку олімпійську збірну її готує Національний олімпійський комітет. З 3 лютого відбулася позачергова Генеральна асамблея Національного олімпійського комітету України, на якому почалася ця дискусія щодо можливого бойкоту в разі допуску російських і білоруських атлетів. Це рішення, воно остаточно не прийняте, тому що, ну, повинні бути обставини для цього. Але, як чітко заявило керівництво Національного олімпійського комітету, що це рішення не буде прийматися одноосібно, скажімо, президентом чи виконкомом НОКу України. Це рішення буде прийматися всіма президентами федерації з видів, в даному випадку літніх видів спорту. От, а також за участі атлетів, які братимуть чи здобудуть ліцензії на те, щоб брати участь в Олімпіаді. Я хочу сказати, що на сьогоднішній день, навіть в умовах війни, ці спортсмени, наші спортсмени, вони вже зараз беруть участь у змаганнях, аби здобувати ліцензії для участі в Олімпіаді. Деяких видів спорту ці змагання вже почалися.
От, і перед міністерством стоїть дуже важке завдання, тобто ми маємо забезпечити участь наших національних збірних команд. Ну, в принципі, варто зазначити, що бюджетні кошти на це передбачені. От, можливо, вони не покриють всіх витрат, але тут ми сподіваємося на підтримку наших міжнародних партнерів, які допомогли нам за рік повномасштабної агресії. Вони профінансували навчально-тренувальні збори та участі в змаганнях наших атлетів на суму понад півмільярда гривень. Тобто це велика сума, ця сума, яку з бюджету міністерства ми передали в Фонд оборони України, як зробили і багато інших міністерств, інших державних органів, тому що для нас, ми всі розуміємо, що для нас головною є перемога на фронті. Водночас, боронячи спортивний фронт, ми робимо все для того, щоб наші спортсмени зараз тренувались, для того, щоб наші спортсмени, які перебувають в будь-яких, які зараз перебувають в будь-яких різних, іноді дуже жахливих умовах, аби вони могли переїхати в більш безпечні місця і продовжити тренування і підготовку. От, і я хочу сказати, що відповідаючи на ваше запитання, ну, на другу частину вашого запитання щодо дискусії, чи триває вона, так, вона триває. Крім того, саміту міністрів спорту, про який я згадував, буквально 5 днів тому міністр молоді та спорту Гутцайт взяв участь у Варшаві у зустрічі міністрів спорту країн Балтії, Польщі, Чехії, Словаччини. Це наші найбільші соратники в цій боротьбі, які повністю поділяють нашу позицію. І питання бойкоту там також обговорювалось. Ви знаєте, що, наприклад, Латвійський олімпійський комітет вже заявив про те, що вони також бойкотуватимуть Олімпіаду в разі участі російських і білоруських атлетів. Зрозуміло, що нам в цьому діалозі треба використовувати різні аргументи, ми їх постійно наводимо, ми показуємо те, що нічого не змінилося в Росії, що спорт там залишається засобом пропаганди, що члени МОК від Росії, майор Ісінбаєва, скажімо, вона продовжує свою пропагандистську діяльність, і тому ми вдячні президенту за те, що він підписав указ про запровадження санкцій. От в неділі було запроваджено санкції проти російських членів і почесних членів Міжнародного олімпійського комітету, тому що для них спорт не поза політикою. І коли Керівництво МОК починає говорити, що дайте миру шанс і так далі, і тому подібне. Ми говоримо про те, що окей, дайте миру шанс, дайте шанс миру в Україні, зупиніть збройну агресію, аби українські атлети могли спокійно під мирним небом в безпечному середовищі тренуватись. І тоді поговоримо про однакові якісь умови для українських, російських і білоруських атлетів. І ви знаєте, є підтримка нашої позиції. Звичайно, ми розуміємо, що для спортсменів бойкот – це крайній засіб. Це, можливо, вони готувалися до цієї олімпіади все своє життя.
Ну, це саме те, про що я хотів спитати, да, що це важливе змагання, мабуть, самі важливі змагання в житті.
Але найважливіше, ви абсолютно праві.
Да.
Тому, знову ж таки, ми розуміємо, що на сьогоднішній день наше завдання забезпечити те, щоб росіян і білорусів не було на Олімпіаді. Це рішення, до речі, мало бути рішення про допуск чи рекомендації мало бути прийняте 15 лютого вже виконкомом МОК. Але завдяки тим зусиллям, які були вжиті і президентом України, я згадав, що він виступав на саміті, він звернувся до керівників, листами до керівників міжнародних спортивних федерацій, до керівництва МОК, до керівництва Міжнародного паралімпійського комітету, до Всесвітньої антидопінгової агенції, до інших суб'єктів спортивного руху, які мають вплив на рішення Міжнародного олімпійського комітету. Тобто тривала робота національних спортивних федерацій з міжнародними спортивними федераціями. Тобто це рішення воно не було прийнято. На сьогодні воно відкладено до кінця березня, але я хочу вам сказати, що ми продовжуємо працювати. І тут я хочу подякувати, знову ж таки, всім українській діаспорі, яка бере участь, українцям, які перебувають в тих країнах, які вагаються, скажімо, у Франції, так, яка приймає Олімпіаду. Для Франції дуже важко прийняти це рішення і, сприйняти його, не тільки сприйняти це рішення, що не всі члени Міжнародного олімпійського комітету будуть присутні на Олімпіаді. Водночас, знову ж таки, міністерка спорту, Олімпіади і Паралімпіади Франції, я перепрошую, вона взяла участь в цьому саміті міністрів спорту. Вона підписала спільну заяву за результатами саміту, де ставляться питання конкретні до Міжнародного олімпійського комітету, що таке нейтральність. Якщо це просто декларація, то це неприйнятно, це неприйнятно.
Я, до речі, хочу сказати, що Україна, вона не підтримала цю заяву, єдине, тому що я сказав вам на початку нашої розмови, що для нас їхня участь до завершення агресії є неприпустимою під будь-яким статусом. До речі, є ідея чудова польського міністра спорту, та яка була підтримана його колегою з Канади, про те, що росіяни і білорусів можна допустити на Олімпіаду лише у команді біженців. Тобто є така практика Міжнародного олімпійського комітету, що ті громадяни, тобто вони залишаться громадянами Росії, Білорусі, проте вони виступили проти авторитарних режимів в цій країні. Такі спортсмени, ну, більша частина – це білоруські спортсмени, вони є в Польщі, в Литві, в Латвії. От, вони можуть представити свої держави, але в команді біженців на Олімпіаді в Парижі. Тобто такий варіант також розглядається.
Так. До речі, цей варіант, от з точки зору громадського такого, абсолютно непрофесійного, цей варіант є найбільш прийнятним для нас саме тому, що, ну, в принципі, мова йде про колективну відповідальність, принаймні. Да? Тобто ти або з того боку, або ти з цього боку, добра чи зла. Або якщо ти на стороні добра, будь ласка, якщо ти на стороні зла, то ні. Я дякую за цю відповідь, і до нас зараз доєднається чемпіон світу. Бо я чесно, пане заступнику міністра, я один раз забув сказати в етері, що Костянтин Ананченко чемпіон світу, і він мені просто відразу після етеру показав пару прийомчиків, тому я зараз не забуваю цього. <laughs> Вітаю.
Чемпіон світу серед майстрів з дзюдо та самбо.
Чемпіон світу серед майстрів з дзюдо та самбо, пан Костянтин Ананченко з нами в етері. І ми поговорили з заступником міністра паном Андрієм Чесноковим про позицію держави України щодо Олімпійських ігор. Ми трохи поговорили про питання, пов'язані із, ну, скажімо так, психологічним станом українських спортсменів, пов'язаним із ризиком неучасті у Олімпійських іграх. І тому в мене є ще одне питання на цю тему, якщо дозволите, пане Андрію.
Звичайно.
Дивіться, ну, в різні часи під час війни, яка триває вже 9 років фактично, були різні ситуації, в яких ми бачили купу хейтів, купу хайпів і купу ще чогось пов'язаного з того, що не було якоїсь єдиної моделі поведінки та стосунків публічних, принаймні, зі спортсменами з Росії, а потім і зі спортсменами з Білорусі також.
Чи ведеться зараз якась робота, так скажімо, з тренерським складом, з безпосередньо із спортсменами? Як ми маємо себе поводити як представники держави Україна у разі, якщо будуть прийняті рішення, які дозволять нам співіснувати в цих змаганнях з представниками оцих двох, так скажімо, недодержав?
Держава-агресорок. Ну, я вам хочу сказати, що насправді я вам дякую за те, що ви дякую за це запитання.
Да, держав-агресорів.
Це запитання дуже важливе, тому що особливо треба працювати з тренерським складом, тому що вони колись там, знаєте, десь разом тренувались, виступали і так далі, і тому мають якісь давні відносини. Хоча от
На жаль, я не чую.
я знаю дуже багато прикладів, в тому числі, скажімо, от представнику самбо, напевно, відомо, наскільки складно зараз Федерації самбо України, тому що, скажімо, повністю Міжнародну федерацію контролює Російська Федерація. Тобто, і як ми можемо брати з ними там в одних змаганнях, коли виступають росіяни і білоруси, скажімо так, ну, не під своїм прапором, під прапором федерації і так далі. Значить, всі тренери і спортсмени, які є членами штатних збірних команд з видів спорту, вони всі отримали чіткі вказівки щодо ще на момент підготовки до попередньої олімпіади, щодо, ну, це рекомендація, знову ж таки, тому що ми можемо це поставити, скажімо так, дати вказівку тим, хто працює в штатних збірних командах, але, звичайно, збірна з виду спорту, вона включає в себе і спортсменів, які не працюють, скажімо так, не працюють на державу, вони не отримують коштів від держави, тому держава їм може тільки рекомендувати берегти свій власний імідж, берегти імідж своєї збірної і берегти імідж своєї держави. І утриматися від тих кроків, які, ну, на жаль, були, там спільні фотографії, да, і причому, коли ми потім розбиралися, то дуже часто це, до речі, про спорт як засіб пропаганди. До речі, там та російська легкоатлетка, вона не просто так підходила до української легкоатлетки, вона підходила до неї разом з фотографом російського інформагентства, от, і потім, коли...
Ну, тобто це була спеціальна інформаційна операція, по факту, да, і все, да.
Звичайно, ви праві. Тому всі отримують чіткі вказівки, як діяти в цих ситуаціях. І я сподіваюся, що ці вказівки не доведеться реалізовувати.
А мне и не должно быть слышно, да?
Ні.
Дякую дуже. І ми зараз будемо вас відпускати. Ми дуже дякуємо за те, що ви <laughs> змогли взагалі вийти з нами в етер.
Дякую.
Ще одне коротке, просто бліц запитання.
Дякую.
Чи є зараз розуміння того, що треба робити зі стратегією по відновленню інфраструктури спортивної? Чи є розуміння того, яка саме інфраструктура нам потрібна? Просто коротко, я розумію, що це тема окремої великої розмови, але так от, щоб ми розуміли.
Є план відновлення України, це є частиною нашої профільної щодо відбудови спортивної інфраструктури. Тобто це буде точково по регіонах і в прив'язці до видів спорту, які в цих регіонах є найрозвинутіші і важливі для нашого спорту.
Я чому це...
Крім активних парків, які будуть відбудовуватися для всіх по всій країні.
Я бажаю нам всім також і нестандартних рішень, бо от Катерина Садурська, яка двократна чемпіонка світу з фрідайвінгу, да, вона оце відео записувала, до речі, в тренувальному басейні, одному з цих от сучасних басейнів.
Дякую. Угу.
Я не буду казати, де це, їх там декілька є по світу, але це басейн, який є частиною великого, великого комплексу, який включає в себе не тільки спортивні об'єкти. Тому дякую вам дуже, пане міністре. Я бажаю нам, щоб ми достойно представляли державу Україна на Олімпійських іграх і щоб там не було ані росіян, ані білорусів, а якщо вони будуть, то тільки як люди, які публічно вийшли з темряви на світ. Дякую дуже.
Дякую вам, дякую.
Дякую вам за етер. І ми повертаємось.